Так, привіт всім. Так, привіт-привіт, хто буде дивитися запис. А, так, одну хвилинку чекаємо, може, до нас хтось приєднається. Так, я отримала ще одне замовлення в цьому каталозі і обіцяла вам його показати. Тому показую. Так, трин-трин-трин. Зазвичай я поки просто чекаю ще. <laughs> Зазвичай я роблю один ефір всього в каталозі, коли, ну, такий от основний роблю свій е, заказ. Потім я ще роблю декілька замовлень, але я не роблю розпаковки. А цей раз вирішила зробити, тому що заказ не маленький і хочу, в принципі, його вам теж показати. Так, ну добре. Поїхали. Значить, у мене три коробочки невеличкі. Значить, що в мене в цих коробочках? В кожному замовленні є, є накладна, ваша фамілія, ім'я, отчество, сума, перечень продукції, тобто це є завжди. Так, в цьому каталозі є отакий рефіл, це інтим-гель. Рефіл – це значить те, що замінюється. Тобто у нас є інтим-гелі в пластикових бутилочках з дозатором, а це до них рефіли, тобто це той самий інтим-гель, або а просто в іншій упаковці. І таким чином це економніше і, скажімо так, іде менше пластика, хоч в компанії він практично весь переробляє з перероблених матеріалів і біорозкладний. І розрізається тут зверху, приливається в пластикову бутилочку і користуєшся. Тобто отакі є зараз у нас штуки, це дуже економно і також зручно. Громкость, звук. Вони зараз на знижці, це червоний, білий з червоним, це захисний інтимгель. До речі, це один із моїх любимих інтим, інтимгелів. Він іде журавлиний, антибак, антибактеріальний. Привіт, привіт, хто приєднується. І це два штучки у мене замовили, тобто це не мені особисто. Далі в цьому, привіт-привіт. Далі в цьому замовленні я замовила ще зубну пасту, але здається, що в мене їх дві зубні пасти. Цю пасту у мене замовили. Відбілююча паста. Що про неї хочу сказати? Дуже класно відбілює зуби, через чотирнадцять днів ви побачите різницю. Ви прям можете зробити фото до і після і побачите, наскільки стали біліші ваші зубки. І вона також е, знімає оцей такий тоненький чорний нальот, то, то, тобто чи він від чаю, чи від кофе, я не, не, ну, не, не розумію. Ну, не знаю, може, в кожного різні причини. Але при регулярному користуванні ця паста відбілює. В неї тут сімдесят, сто мілілітрів, а по ціні консультанта вона шістдесят гривень, в каталозі, мабуть, сімдесят п'ять або сімдесят дев'ять. Так, далі, в цій коробочці у мене омега три, і омеги три у мене їх тут аж багато. Ці коробочки у мене п'ять штук, але це ще не всі, які я замовила. Зараз розкажу вам цю <laughs> історію з омегою, коли вже всі, всі достану. Так, в другій коробочці у мене ще омега. Дві, три омеги у мене замовили. Дві, три, п'ять. П'ять у мене замовили. Дві із цих п'яти я вже вчора віддала до розпаковки, бо не встигла вчора зробити. І е, три ще віддам сьогодні. Але це ще не вся омега, буде в наступній коробці. Е, також в цьому замовленні я таки замовила цей крем собі. А сразу його не замовила, тому що в мене на складі крем молоко і мед був ще новий. Вчора я його подарувала. Але почула, скажімо так, від своїх уже дівчат, який він крутий, як він класно пахне, то я вирішила, що собі замовлю. Він з ароматом, з нектаром троянди. Ну, я думаю, що це буде дуже вкусно. Сам молоко і мед крем нам дуже подобається, ми їм постійно користуємося. А от в такому варіанті він у нас вперше. Ой, обалдеть. В общем, ой, просто обалдеть. Обалденний аромат. А цей крем тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Така от цікава, ну, консистенція в нього, як і звичайна. Ой, пахне просто шикарно. Він дуже швидко впитується. Після нього ручки немає такого ощущення, як, знаєте, як в пленочці. Тобто такий достатньо комфортний, бистро-бистро впитується, не жирний. Це дозволяє в течение дня ним часто користуватися. Бо коли крем дуже жирний, то тоді ти не візьмеш, ну, ні ручки, ні документи, нічого не зможеш робити, собственно говоря. Більш жирний крем краще використовувати питательні на ніч. Ой, обалденно пахне, конечно, він отличается от оригинала молоко и мед, абсолютно два різних аромата. Надіюсь, Славіку понравиться, бо молоко і мед він дуже любить, а з трояндовим ароматом побачимо. Дам, хай попробує. І він на знижки коштує всього дев'яносто дев'ять гривнів. Тобто двісті п'ятдесят мілілітрів хватає, ну, не знаю, наскільки надовго ми користуємося часто, кожен день. Баночка вже закінчується там. Може, каталога на два і хватає. Так, далі. Замовила собі маску. Це ночна маска Novage.
Зараз вам скажу ціну, хороша дуже скидка, вона в вкладиші в середині каталога. Регулярна її ціна сімсот тридцять п'ять гривнів, а зараз триста п'ятдесят дев'ять гривнів. Ця маска, чим вона класна, вона ж давно її не було, вона закінчилась у мене. Приїхала з Миколаєва, закінчилась, я вже давненько її не замовляла, бо її не було давненько на хороші скидки. А, значить, маска, в ній гіалуронова кислота, а, яка зволожує нашу шкіру, зволожує наш епідерміс і утримує вологу в нашій шкірі. І поки ми спимо, ця маска працює всю ніч. Наноситься вона на нічний крем. Тобто наносимо нічний крем, потім ми наносимо цю маску, не змиваємо, йдемо спати, ніде вона не відпечатується, вона залишається в нашій кожі лиця. І утром ми вже очищаємо лице. В общем, маска, у неї такий ефект, навіть якщо ви мало спите, то ефект на утро, як будто ви спали всі вісім годин. Ой. Ну, аромат трошки в неї є. Консистенція, ну, як, як кремчика. От. Тобто вона не така прям густа, в'язка, як якась там от маска там з глиною або там ще чимось. А, ну, наносимо, ну, може, чуть-чуть більше, ніж кремом. От, так що ця маска на дуже класній знижці. Її можна наносити або три рази в неділю, або кожен день, по ситуації, або коли мало спите, тобто по-різному. Но наносимо її на днівний крем. триста п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів. Так, далі. В розпродажі зустріла туш свою Трементес. Це одна із улюблених моїх тушей. У мене закінчилась, але я замовила в цьому каталозі собі джордановську туш. Я її показувала в прошлій розпаковці, сто сорок дев'ять гривень вона на акції. Тушю задоволена, тут силіконова кісточка, дуже-дуже такий чорний-чорний колір у неї. Хорошо і укладає ріснички, і причесує ріснички, тобто, в принципі, у мене до неї нарікань ніяких немає, мені сподобалося. Так, але ця туш одна із улюблених, я люблю більше ворсисті кісточки, чим силіконові. І вона була геть там сімдесят дев'ять гривень по нашій ціні. І я просто вже, як то скажуть, <laughs> скористалась моментом і замовила. Отака у неї завелика така кісточка в формі часиків пісочних, якщо ось так на неї дивитися. Скошений носик. І е, дуже-дуже густа, багато щетинок. В общем, класна туш. Чим вона мені подобається? Вона робить і длину, і вона робить гарний об'єм. У неї є дві мікрофібри, які працюють саме над длиною і над об'ємом. А, такі тоненькі два-три міліметра, два-три міліметра.
такі тоненькі, які роблять длину. І об'єм робимо мікрофібра, яка в вигляді сердечок, але сердечко не закрите, а ось так як два крючочки, вони цепляються за ріснички, і таким чином е, рісниці вау. Яка ще класна є особливість цієї туші, вона може наслаюватися. Ви наслаюєте стільки слоїв, скільки вам хочеться. Тобто для тих дівчат, які люблять, коли рісниці отакі здорові-здорові. Ну, так як я, я люблю прям гарненько накрасити. Я знаю, що є дівчата, які так чуть-чуть-чуть-чуть, а є дівчата, які люблять, коли є там, от ідеш і, і ти з рісницями. То це туш якраз для них, і вона зараз на розпродажі в компанії Оріфлейм. Але ви її не побачите в каталозі, на розпродажі, вона в інтернет-розпродажі. Так, це у мене пробники мужського лосьйона. Так, здається, мені після гоління треба буде передивитися. І остання моя коробочка в цьому замовленні. Тут у мене каталоги. Це вже наступні. Це для того, для тих дівчат, хто любить дивитися бумажні каталоги. Тут у мене в оточенні. Є у мене тут іще три пробничка тональної основи із серії The One. І должні бути три пробничка парфумерної водички. Тобто, коли ви дивитесь каталог, на початку каталога, зараз, буває на початку, буває після сторінок з якимись акціями. Зараз глянемо, як тут. Ага. Тут іде на шостій сторінці. А в кожному каталозі на початку каталога компанія предлагає нам замовити такий набір. В цей набір входить наступний каталог, пробник одного із парфумерного аромату, любий парфюм, може бути жіночий, може бути чоловічий, пробник тональної основи і пробник якогось крема. Це може бути крем серії Novage, Optimals, ну, Hypnotic, тобто нова серія, любий. Тобто кожен каталог різні якісь тестери є для того, щоб ми могли знайомитись з продуктом. І буває дуже часто співпадає, що те, що компанія тут пропонує, в наступному каталозі ці продукти будуть на знижки, тому дуже зручно є час протестувати і потім уже знати, замовляти цей продукт або ні. І такий набор стоїть всього сорок, ой, тридцять чотири гривні дев'яносто копійок. Це дуже-дуже вигідна ціна. <laughs> Тобто каталог і у вас три тестера. Там декоративка, уход за кожей лица і аромат. Так, далі в цьому замовленні у мене є коктейль. Цього разу замовила ванільний.
І Wellness Pack чоловічий – це вітаміни. Це вже третій крок, третій каталог попідряд я замовляю. Підписка Life Plus, так називається в компанії Оріфлейм, це коли замовляєш набор. І це Ростіку замовила. І вже наступний каталог, такий от продукт, такий набор прийде всього за дві гривні. Тобто є така можливість компанії, це коли ти оформлюєш підписку, називається вона «Постійний клієнт». Перший каталог купуєш по повній ціні, другий каталог купуєш по повній ціні, третій каталог по повній ціні і четвертий каталог тобі приходить кожен продукт по одній гривні. Тобто за дві гривні такий набор прийде. Це економно, це класно, це вигідно. Хто замовляє продукти як віп-клієнт, у них ще копляться бали бонуси, і ці бали бонуси міняються на подарунки. Тобто це, це, це дуже вигідно і доставка безкоштовна. І, до речі, отаких коктейлів є три вкуса. Це ванільний, я дуже часто на нього говорю банановий, бо частенько додаємо сюди банан, збиваємо блендером. І я просто путаю, більше його асоціація як банановий. Є такий ванільний, клубнічний і шоколадний. То це я ж замовила вже третій смак, а четвертий крок хочу замовити суп спаржевий. Тобто в цій підписці, що дуже класно, можна кожен каталог міняти вкуси коктейлів або wellness суп, і буде разнообразие, скажімо так. Так, тут у мене є шампунь, це також інтернет-розпродаж. Дитячий шампунь Вінні-Пух, один для Артема. В нього був, там є ще на розпродажі шампунь тачки, ну, як для хлопчика. Я йому сказала, яку тобі, ну, спитала в нього, який ти хочеш шампунь, що тобі замовити, замовити тачки, чи ти хочеш, може, такий, то він вибрав собі Вінні-Пуха. В общем, а другий шампунь і мильце це я замовила на подарунок одній дівчинці, якій теж десь десять років, як Артему. Ну, і я так сориентировала, що якщо Тьомі захотілось Вінні-Пух, то дівчинка теж буде рада цій шампуньки. І це друга моя зубна паста. Ту першу, що я показала, це зубна паста була на замовлення, а це я замовила собі, щоб було, ну, це такий продукт, який постійно користуємося. Він у нас на знижці, тому замовила. От і тестери прийшли, ось вони, Love Potion. Ось такі от тестери на парфумерну водичку приходять. Їх можна просто замовляти Наприклад, ви можете продивитися каталог наперед, подивитися, які аромати є на знижці, прочитати їхнє описання, подумати, які би вам хотілося попробувати. І ви можете замовити наперед ті аромати, які в наступному каталозі на знижці. Коли ви получаєте замовлення, ви їх протестували і ви вже знаєте, що ви в наступному каталозі замовляти, сподобалось чи не сподобалось. І в цій коробочці в мене ще п'ять омег. В ітогі у мене виходить в замовленні їх п'ятнадцять штук. Вчора, в принципі, в сторісі я вам проговорювала цей момент. Це омега три, вона дитяча, тому що вона жидка. Є у нас омега три, яка в капсулах, продається окремо в баночках або в таких от wellness-пеках. Тобто тут є капсулки омега три, якби це омега для дорослих. Тому що дорослі вміють ковтати, да, капсулу, для них це нормально і вони не хочуть пити жидку, скажімо так. А дитяча омега – це для того, щоб дитині давати там з ложечки чи з дозатора, кому як зручно. Дозіровка дитячої омеги чуть-чуть більша, тому дорослі п'ють неповну чайну ложечку в день цієї омеги. Але по грошах це дуже економно. У мене цю омегу п'ють і моя мама, і Славіка мама, і Славік, і Тьома, і я періодично до wellness пека додаю жидку омегу, тому що тут мінімум, який треба на сутки, а по факту ми, ну, треба ще і додати, щоб отримати омегу три в повному обсязі. От. Зазвичай цю омегу я замовляю по підписці. Три каталога підряд я купую по одній баночці, і четвертий каталог він приходив в подарунок, так само, як я вам розказала за коктейль і вітаміни. А зараз в цьому каталозі ще є акція від компанії, це коли дві баночки береш, два каталога підряд і третя в подарунок, тобто не четверта, а третя. Це дає можливість купити омегу чуть-чуть дешевше, чим коли ми беремо три плюс один. Тому зараз у нас каталог чотирнадцятий, в чотирнадцятому і в п'ятнадцятому каталогі привіт, і ще у нас залишається такий от варіант підписки. От. Цю омегу, кожний каталог я сама особисто беру по п'ятсот сорок гривнів за баночку по ціні консультанта, ну, по ціні партнера бренда. А в каталозі вона коштує шістсот п'ятдесят гривнів. То коли вона з'явилась на розпродажі, Славік каже, сразу замовляй десять штук. Все одно, каже, каже, і нам надо, і все одно, каже, продасиш, тому що розберуть швидко не буде. Я замовила сразу зранку десять штук омеги, спросила в своєї мами, в тьоті, в общем, собрала ще на заказ п'ять омег і кажу, Славік, ну п'ять вже продано. Ні, каже, замовляй п'ять ще раз, а десять хай у нас будуть. Ну і, собственно говоря, я посчитала, що примерно За один каталог Славік з бабушкою випивають одну омегу, так що десять омег у нас є, і ми запаслись. І це дуже класно, тому що е, я в наступному каталозі получаю ще одну омегу по своїй підписці. Тепер омегу якийсь період я не буду замовляти, тобто для мене це дуже велика економія, а вже просто буду замовляти дитячі вітаміни Тьомки по підписці. О, так що отаке було у мене замовлення. Коли бувають такі великі знижки, то, звісно, якщо є можливість, я затарююсь, тому що, тому що, да, <laughs> тому що в будь-якому випадку я потім буду це замовляти в два рази дорого. І зараз виходить дві баночки дешевше, чим я беру зазвичай одну. Сьогодні у нас шістнадцяте травня, і сьогодні до дванадцяти часов ночі, до двадцяти чотирьох нуль нуль можна ще замовити ось таку омегу за двісті шістдесят дев'ять гривнів. А з завтрашнього дня вона буде знову, як зазвичай, шістсот п'ятдесят гривнів по каталожній ціні, плюс можливість оформити підписку. Все, показала, розказала, каталог діє ще цілий тиждень, чотирнадцятий до наступної суботи, тому переходьте за посиланням на мої продуктові сторінки, а в Ютубі я залишаю посилання в описанні відео. Дивіться каталог, каталог дійсно класний, у всіх у нас різні потреби, він, скажімо так, з дуже великим асортиментом, дуже багато знижок на декоративку, на уход за кожею лица, шампуні, кондиціонери, краски для волос, тому кожен, кожна людина знайде собі те, що їй потрібно. Ну, а як замовити вигідно, як зорієнтуватися з оплатою, все вам розкажу, підскажу, тому звертайтеся. Все, дякую всім, хто був разом зі мною, всім гарного, гарного дня, вечора, залежно від того, коли ви дивитесь моє відео. Все, всім пока-пока.